Всім привіт! В даному відео ми розберемо щоденний заробіток в Project Hive. У Project Hive гравці можуть брати участь щодня у двох основних заходах PvE та PvP. Енергія для участі в цих боях обмежена та відновлюється кожного дня. Гравці повинні вирішити, чи хочуть вони битися в розділах PvE з винагородами, витрачаючи цю енергію на нагороди PvP або робити те й інше потроху. Щоденні винагороди обмежені кількістю енергії, яку має кожен гравець. Ми плануємо зробити так, щоб гравці могли повністю витратити свою енергію в середньому за тридцять хвилин гри. Отже, така мета в розробників. Кількість символів обмежена десять на обліковий запис. Тож, гравець може вирішити, чи бажає він грати в гру невимушено протягом тридцяти хвилин, чи заробляти більше винагород з іншими персонажами та витрачати на гру майже п'ять годин щодня. Спочатку кожен гравець може заробляти до двохсот п'ятдесяти I G T за допомогою внутрішньоігрових винагород щодня. Ця кількість може бути нижчою залежно від дії, у якій беруть участь гравці. Нагороди за дії PvE спочатку менші, але збільшуються з прогресуванням PvE. За дії PvP гравці отримують однакові щоденні винагороди за кожен виграшний бій, але отримують знижені винагороди, якщо вони програють бій. Кожен вид діяльності має свої унікальні винагороди. У боях PvE гравець, гравці отримують вищі винагороди, коли вони просуваються в історію та б'ються з сильнішими ворогами. Крім того, гравці отримують скріни зі скарбами, які при відкритті нагородять скінами зброї та броні різної якості. Щоб відкрити таку скриню, потрібно використовувати спеціальний ключ, який випадає з PvP боїв, отримує винагороду за події або його можна придбати в магазині за I G T.
Well, look at you.
У PvP діяльності, оскільки ми вважаємо це більш складними і загальним вмістом, гравці спочатку отримують вищі винагороди I G T за виграшні, ніж гра в PvE.
Got lost on your way to the anime convention? Bet you won't ignore this! That got your attention. Hope you'll be a bit more chatty once I'm done with you.
Прогрес у PvP рівні також принесе користь гравцям з додатковими винагородами, включаючи, але не обмежуючи ключами від ящиків із здобиччю та I G T для щотижневої драбини.
Оскільки винагороди в грі є величезною частиною економіки Project Hive, сума винагороди може змінюватися залежно від активності гравців і ринкових умов. Його можна знизити, щоб знизити рівень інфляції, або підняти, щоб стимулювати економіку та розвиток гравців, але він ніколи не буде вищим за початковий рівень. Отже, це все, що я вам хотів розповісти про проекти, а саме щоденний заробіток. Тому бажаю всім успіху в тестуванні даної гри та вам хорошого дня та дякую, що ви підписались на канал та подивились це відео. Всім успіху, всім щасти!